Ну, враховуючи те, що, скажімо так, практично під час цих переговорів Росія відправляє нам свої ракети і шахеди, ну, то в це, в те, що Росія на це погодиться, ще більш, ще менше ймовірності. В це віриться ще менше, скажімо так. От. Ну, а нам залишається робити своє.
Перше, почнемо з того, що Україна вогонь і не відкривала. Відкривають вогонь по Україні. Україна дає тільки відсіч. Відсіч нерівномірна. На, ну, умовно, наприклад, на сто вибухів від Росії ми даємо відсіч п'ятнадцять, бо в нас зв'язані руки Америкою, Європою, і, відповідно, ми самі не можемо розпоряджатися тією зброєю, яку маємо, а її там дуже мало. А стосовно цих тридцяти днів, я не розумію, на що розраховує Америка, що їй дасть ці тридцять днів. За ці тридцять днів наші українці в полонах, в окупації, як заги-, як гинули, так і гинуть від рук окупанта і Росії. І це буде тридцять днів, шістдесят днів, півроку, це не важливо. Українці гинуть і вони потребують підтримки. Наприклад, умовно, я Росія. Ну, на тридцять днів. Ну окей, підкопимо більше дронів, зробимо, ще більше ракет, і через тридцять днів просто зробимо дабл, е, атаку. Росія хоче Одесу, Росія хоче Харків, Росія хоче Суми, Росія хоче всю Україну.
Е, є певні сумніви з приводу того, чи зможе е, Трамп виявити якусь, е, скажімо так, силу волі і тиснути на Росію. Без тиску е, настання миру неможливе. Просто фізично росіяни ніколи не дадуть заднього. Зараз, е, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що Путін піде на це перемир'я, адже вони офіційно зазначали вже декілька разів, що вони не зупиняться, поки не захоплять Херсонську область, Запорізьку область. А для нас це однозначно неприйнятно.
Ну, я думаю, да, що мир наближається, але дуже великі сумніви щодо того, що Росія погодиться на, навіть на оце маленьке перемир'я. Вони вже не один раз порушували і перемир'я, і домовленості. Чи що нема віри? Я не знаю, що їх може змусити, які дії, який вплив С Ш А, наше прохання тут не діють. Я не знаю, це люди неадекватні, чи їхнє керівництво неадекватне.